Алілуя, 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 алілуя. Нехай всі будуть одне, так як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Аби світ повірив, що ти мене послав. Господь говорить: Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує Він, а кожну, яка вроджує плід, Він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Якщо хтось у мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова будуть перебувати в вас, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікаво так, що споминаю свої реколекції перед рукоположенням священиків в Ярмолинцях. Був отець Ришард Верчик провадив, отці духовні в нашій семінарі, провадив ці реколекції, і дві теми мені запам'яталося. Це перша тема, вже я вам говорив, коли Петро пішов по воді до Ісуса, да?
Цей погляд Ісуса, щоб ми не втрачали, бо як втратимо очі Ісуса з горизонта, починаємо тонути. Тільки відвернемося трошки від Ісуса, ніби нічого такого грішного немає, якщо не дивитись на Ісуса, так образно говоря. Але починаємо тонути, як Петро. В сьогоднішній Євангелії, власне, виноградина. Ісус є виноградна лоза, стовбур. Ми <clears throat> гілки, які прищеплені до цього стовбура через хрещення. Церква. Показується, можна подивитися, приїжджайте до мене на Одещину, то там виноградники повно, аж до Миколаївщини, в ту сторону вдоль моря, <coughs> Коблево особливо теж, і Одеса сама. Тобто можна подивитися, який величезний може бути виноградник. Це образ церкви. Ісус є стовбур, ми є Його гілки. Не є тільки головою тут, але тут вже показано, що ціле тіло Христове, а ми гілки, які прищеплені до Нього. Ісус далі говорить: «Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро». І тут ключові слова зараз почуємо. Без мене ви нічого чинити не можете. Як бути в лозі прищепленим? По-перше, це хрещення. Стали ми членами церкви, тобто одне тіло, члени цього стовбуру. По стовбуру, по цій виноградині тече життєдайний сік, який він черпає з землі. Виноградар, отець виноградар, який поливає цей виноградник. Що там, пам'ятаю, колись садили виноград, на сам стовбур лити не можна, трошки вокруг, тобто доглядає по-своєму. Найкраще вміє отець доглядати цей виноградник. І цей життєдайний сік тече по його стовбуру, але і так як ми привиті, прищеплені до нього, цим соком виноградної лози Ми цією кров'ю, можна сказати, ми питаємося, кормимося. Це життя. Я колись так роздумував, коли спорив з свідками Єгови багато, ще з першого курсу, і на другому курсі про них ще писав по філософії, колоквіум, хіба то називається, працю. Так вивчав сильно і тема, наприклад, чому євреям, а свідки Єгови це прийняли, не можна споживати крові. Да? Бо в крові що?
Душа.
Життя, душа, життя. Да. І Ісус Христос тут каже, беріть і пийте з цього всі, це моя кров. Беріть і їжте, це моє тіло, але в крові життя. Кров Ісуса Христа, в ній життя. Коли ми причащаємося, то життя Боже ми споживаємо. І в наших жилах тече кров Божа тоді. Життя Боже, це життя самого Бога. І я собі таке відкриття колись так зробив. Ніби багато разів читаєш, все розумієш, а в такому порівнянні з тим, що чому не споживали, бо боялися, що не можна споживати життя іншої тварини, наприклад. Да, там. А тут Ісус сам дає нам. І деякі не розуміли і відходили, да, від Ісуса. Ісус питав Петра і апостолів, чи і ви не хочете відійти. Тобто Він не тримав їх в тому, що якщо вони не зрозуміли, якщо не прийняли, бо багато відійшли, тому що думали, що от не можна споживати крові, а Він каже, споживайте кров мою. В цьому життя, в цьому любов, в цьому вся сущність Божої природи. І в цьому вся сущність того, що ми говорили під час таємниці Різдва Христового. Перед молитвою «Отче наш» читається такий голос, що Син Божий став людиною, щоб ми, сини людські, стали синами Божими.
Син Божий прийняв людську природу, щоб ми ось тут через це причастя, через Його кров прийняли Його життя, прийняли божественну природу. Це є, власне, мета приходу Ісуса Христа на цей світ, щоб спасти, так само в колядці співаємо, щоб спасти весь світ. Прийшов Ісус Христос. Але не тільки народився, щоб спасти весь світ, але все життя був з нами, щоб дати нам своє життя, щоб ми жили Його життям і перебували в Ньому до кінця віків. Він залишається з нами у святому причасті, залишається з нами, як ми вчора молилися, у Святому Дусі перебуває з нами. І ми стаємо, наші тіла стають храмом Божим, храмом Духа Святого. Він завжди хоче бути, перебувати в нас, а ми в ньому. І тут це друге порівняння виноградна лоза, щоб я був в вас і ви в мені. І моє життя, щоб було в вас. І з цим нас також посилає. В кінці буде мати теж свідчення, говорити свідчення. Ще дехто з нас вчора не був на молитві заступницькій, а хотів би, то зараз на службі Божій, так як є, це передбачається в літургії. Наприклад, коли є молитва за хворих, а ми всі потребуємо молитви, зцілення. Що таке зцілення? От від якого слова, яких слів походить слово зцілення? Як ви думаєте? На яке слово, ну діти, на яке слово похоже слово зцілення? Бути цілим. Що людина, здорова людина – це ціла людина. Да. Господь зцілює, тобто збирає людину докупи. Тобто, якщо ми здорові, то ми цілі, в цілості і сохранності, да, як то кажуть. Дух, душа і тіло – все здорове. І, власне, зцілення – це не тільки, щоб коли в когось щось виразна якась хвороба і треба зцілити цю людину, а може бути якась потреба. От вчора ми підходили до Ісуса в Пресвятих Дарах і висловлювали свою потребу, за що ви хотіли би молитися. А зцілення родини, тобто, щоб родина була в цілості, в єдності.
Щоб були як Христова Церква, як одна лоза, щоб всі були, о, теж є порівняння, да? Пам'ятаємо це, що твоя родина, твої діти, як лоза виноградна, як ці плоди виноградної лози навколо твого столу. Теж Господь порівнює сім'ю теж з виноградною лозою. Щоб ми були в цілі разом, в єдності, щоб ніхто нас не розірвав. І Господь молиться про наше зцілення, тобто щоб про нашу єдність. Тотожне слово про єдність, служба Божа сьогодні про єдність церкви, тобто про зцілення, щоб вона була цілою, в єдності. Тому зараз є час трошечки в тиші помолимося, потім бажаючи ті, які, бачу, Славік і Толік був вчора, якщо хочеш, можна підійти сюди до вівтаря, спитати, попросити, про що ти хочеш, щоб за тебе молилися, стати на коліна, і ми підійдемо, помолимося. Потім після цього діточки прочитають нам молитву вірних, і ми доєднаємося до цієї молитви вірних. Окей?